На судове засідання не прийшли представники орендаря скверу «Центральний». Прислали електронне клопотання, його зачитує суддя Владислав Драний.
Позовну заяву отримано не було третьою особою. З огляду на зазначене, Укрсфера не має можливості в строк до проведення підготовчого засідання надати письмові пояснення. Укрсфера просить відкласти підготовче засідання.
Позивачка Олена Резніченко клопотання не підтримує, вважає це умисне затягування справи. Представник відповідача Кропивницької міської ради Володимир Покаленко клопотання підтримав. Спочатку суддя ухвалив рішення, засідання відбудеться без представників орендаря. Далі клопотав представник міської ради про продовження строку подачі доказів.
Справа в тому, ваша честь, що я як уповноважений представник міської ради отримав дані документи буквально вчора в силу того, що у нас одна система документообігу. Тому, ваша честь, у зв'язку з цим я не мав змоги отримати повний пакет документів, які необхідні мені для обґрунтування нашої правової позиції.
Відповідачем у даній справі є не конкретна особа, яка є сьогодні представником, а орган міської влади, який має юридичний відділ і повинен забезпечити супровід судового засідання. Це, знову ж таки підкреслюю, свідчить про те, що відділ міської ради юридичний не зацікавлений в тому, щоб розгляд справи відбувся у відповідний час.
Порадившись на місці, ухвалив оголосити перерву в судовому засіданні, підготовчому судовому засіданні, надати представнику відповідача строк для подачі відзиву на позовну заяву та свої обґрунтування щодо заперечень.
Немає клопотань.
Після засідання Ольга Резніченко пояснює, позов в суд подала, щоб зберегти сквер.
Взагалі-то я вимагаю дотримання екологічного свого права. Я стала з'ясовувати, які ж підстави можуть бути для забудови цього скверу. Я звернулася до громадської організації «Озеленення Кропивницький». Оці всі документи мені надали вони. Передаються в оренду землі територіальної громади зони зелених насаджень. А в цьому договорі, який уклала міська рада, зазначається, що це землі житлової громадської забудови. Розумієте? І я як юрист розумію, що це є незаконним.
Навіть коли ми подали до суду, все одно міська рада, незважаючи на це, продовжує готувати дозвільні документи на будівництво, на вирубку оцих частини скверу, яка з боку вулиці Преображенської, це 2000 квадратних метрів, там йшлося вже про кількість 25, чи, <clears throat> можливо, і більше дерев. Просто буде закатано в асфальт майже половина скверу.
Заступник міського голови Кропивницького Олександр Мосян каже, готують проєктну документацію для будівництва закладу харчування та реконструкції скверу. Показує, що пропонував інвестор.
Це передпроєктні пропозиції, які пропонується втілити в життя на території центрального скверу. То відповідна частина території, яка буде забудована, де буде побудований об'єкт харчування, І зрозуміло, що територія, частина цього скверу, відповідний благоустрій.
Нині сквер має такий вигляд, його площа 63 сотки.
Мне кажется, что лучше бы, конечно, был бы сквер.
Мені здається, краще, щоб був сквер. Так, тут потрібно навести лад, але хай буде сквер, бо МакДональдз – це багато людей.
Хай би був би і МакДональдс, але щоб дерева якісь би збереглися, щоб була зона відпочинку.
Міська рада підписала меморандум про співпрацю з орендарем ділянки центрального скверу.
Передбачає відповідний благоустрій території, але зрозуміло, будь-які питання, які виникають, це тільки з дозволу громади. Але ж спочатку ми говоримо про благоустрій і озеленення, а після того вже будівництво самого об'єкту харчування. Фахівці підприємства, які проводили дану роботу, вони визначили на графічних матеріалах, які дерева потрібно видалити. То зрозуміло, що кількість я зараз не скажу.
Наступне судове засідання у справі забудови скверу відбудеться 8 листопада. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.